З початку заходів у нас одна жінка 41-го року загинула під завалами на території містечка військової частини, яка доставлена до моргу. Та дві жінки 39 та 62 року народження поранені та були доставлені до лікарні та прооперовані. Силами Національної поліції України, Національної гвардії України, а також Збройними силами України проводиться цілодобове патрулювання міста Балаклія. Також патрулюють управління патрульної поліції міста Харкова та співробітники підрозділу поліції особливого призначення. Також до нас відкомандировані сусідні відділи поліції, це Ізюм, Куп'янськ, Чугуїв, Первомайськ.
Працює.
Так, виставлені блокпости, виставлені пости на в'їзд в район Балаклійський, а також пости на в'їзд до міста Балаклія. Всіх перевіряємо на наявність заборонених предметів, на встановлення особи і здійснюємо охорону публічної безпеки.
Що якесь мародерство і все інше, ви якось перевіряли такі факти?
У нас від надзвичайного. Я пропоную наступним чином побудувати роботу. Заслухати вас, пане заступник, заслухаємо. Підемо по комунальним службам вже наші питання харчування, розміщення і так далі. Потім яка ситуація, будемо зорієнтуємося, який далі наступний крок. Не буде заперечень? Будь ласка.
Значить, виходячи з тої ситуації, починаємо до кінця етап ліквідації. Тобто, де потрібно затушити, де потрібно що зробити і так далі, рухаємося за цим планом. Так як і було визначено органи з цими металоломщиками, з пунктами збору металолому, зараз розібратись, тому що можливі підриви. Можливі підриви. Воно вилетіло з окопа, його розкидали так різниці. Дуже багато обходчики пройшли на колії вибухонебезпечних речовин. Те ж саме. В принципі, можна приводити інфраструктуру, ту, яку ми визначалися на попередній нараді, до порядку. Там розгортаємо медицину. Медицина є тут.
Є.
Будуть там працювати сапери, зрозуміло, який там стан на сьогоднішній день знаходиться. Тому просимо туди на арсенал і будуть заходити сапери потихеньку. Ну, плюс те, що будуть працювати пожежні танки, пожежні, так як ви вирішували, нормально. Більше в мене практично нічого немає. Курсанти, які прочісувати місто на період вибухонебезпеки там, і так далі, щоб це вивозити, вирішуємо. Наказ, підрив, полігон заводу. Отака ситуація.
Які будуть запитання? Якщо запитань нема, то пане перший заступник міністра, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, шановні. Значить, Рішенням нашого штабу і сьогоднішнього дня прибуде ще десь на протязі 2 годин ще три групи. Це все питань немає. У мене прохання, якщо ми, звичайно, паралельно з обстеженням будемо відпрацьовувати термінові заявки, які будуть відходити від населення. Повертаються, і ми всі це бачимо. І є певна кількість вибухонебезпечних предметів і, звичайно, є небезпека. Матеріали от, саме для населення по поводженню з вибухонебезпечними предметами. Оголошення зробити по радіо.
Тобто, да, ви свої координати, щоб ми вчора.
Звичайно. Ну, вся, дивіться, друкована є же ж у нас, тобто листівки.
Тобто я кажу про те, що патрулі працювали і ну, все працюємо далі в штатному режимі, взаємодіємо МНС, Національна гвардія.
Дивіться. Прізвища є, і помімо цього там у нас тіло мертве.
Ну, вон выдохнул, снимай сейчас. Оце вже, мабуть, виброс.
Нет, я возле агросоюза. Да, пока не стреляют, а коли-неколи тут проскакивают. Пилоты проехали, в бокс пробуют залезть.
Чем занимается? Информацию объясняют, когда будет экспертизу делать, оценку и так далее. Понятно, да?
Да что мне оценку? Я сейчас все забью тут и
И составлять ущерб нанесенный.
Да, здесь у меня стены полопались.
стена полопалась нафиг.
Ну вот, как-то так, я же говорю, звоните, первый источник это 102, 101, и вам там все объяснят, где, что и как. Ясно?
Понятно, да.
По всем вопросам.
Как? Приезжают, убирают, вот в дворе там тоже люди приехали.
Ну, самое главное, смотрите, чтобы никто лишний сюда не заходил. Кого-то горе, для кого-то это нажива. Сразу звоним 102. Вам в помощь с Харькова патрули приехали, которые будут быстро реагировать и как бы.
А вот вопрос еще.
Ну, это как раз эпицентр был.
Только что отец говорит, по радио объявили, что вы все выехали в радиус 15 километров отсюда.
Ну, я так понял, квартира там все что-то сломано.
Дочка, она сейчас.
Восстанавливать же надо как-то. Правильно? Вот вы звоните 101, вам там все разъяснят. Хорошо? Всего доброго.
Да.
Вікна оставляю.
На втором этаже?
На первому.
А машина тоже ваша?
Наша будемо перевозити, слава Богу, що вціліли. Лозовенькі були, сказали, що тут все розгрібають, розкрадають, бомблять. Вчора син приїхав, снаряди летять, удрав назад. А сьогодні, говорю, діти поїхали, бо рознесуть, останетесь голі.
А тут люди
Пойдемте там снимете в квартирі.
Полиция беспокоит.
Не вставляти.
Ну, само собой, да.
Они вставили, просто достанут.
Вони притулені просто.
Это что, так дверь сломала?
Да.
Вырвало, да дверь у всех вырвало.
Это с кухни, да?
Да.
Вікно в кухні, тут вікно і двері на виход. Подоконник вон лежить.
Ну, со сетки снимите там, там прямо хватит.
Снаряд крутився і горів.
Ну, он так летит обычно.
Ну, я думала, зірветься, я в комнаті була, мені вікно так через стекло було видно. Я це ж треба його теж убрати. Бо прямо біля під'їзду лежить. По зв'язі нема, денег на счету нема.
А нас, смотрите, на 101, 102 звонки бесплатные. Бесплатно, бесплатно.
Я не знаю, це.
Сейчас через дежурный час сообщили, что здесь нежелательно находиться.
У мене летіло так. Один за одним. Я в погріб он залізла.
Вывалилась рама вообще.
Она вообще не закреплена. На пене держала.
Смотри, машина сзади.
Который будет оценивать ущерб. Все вопросы в телефонном режиме. Звоните, вы же можете и оттуда позвонить. И вам всю информацию расскажут. Не обязательно тут стоять ждать. Самые ценные вещи по максимуму незнакомого, который ходит ну, там, у вас в подъезде, возле этого. Там, звоните, пожалуйста, на 102. Если где-то рядом, обращайте внимание.
Привозили технику. Спасибо.
Поехали дальше.
С той стороны.
Если какие-то преступники, даже не преступники, если видите 102, я понимаю, что эмоции и так далее.
Да-да.
Звоним 102. Это раз. И сообщаем все вопросы по имуществу, которое повреждено. Сейчас формируется. Просто да, большая просьба, смотрите внимательно, да, потому что есть,
Уже и позавтракать успели, да?
Понятно?
Понятно. Так, подозрительных личностей.
Не, тут наши все свои просто.
Если кто-то будет, сразу звоните.
102, да?
И у вас дома повреждения остается группа, у нас
А, ну у меня окно
Что вы имели в виду, что на 101 звонили?
Так надо сразу, да, это им надо проходить.
сами понимаете, по команде там. Да, они сейчас фиксируют, через 101 звонить, они фиксируют на карте, где какой снаряд лежит, и потом, да, группа будет выезжать и в порядке очереди это все изымать.
Они же не знают территорию. Ну, понятно. Где находится, понятно. Туда притрагиваться нельзя пока, да?
Не обязательно, туда трогать ничего это не трогаем, да, ни в коем.
Понятно, понятно.
Повезло,
Не
Он имеет в виду
да.
сдетонирует?
телефон, когда вы даете
Туда уже лучше не
И
связь.
подъезжать пока.
большая просьба еще, если видите где-то какой-то подозрительный автомобиль, незнакомых людей, которые ходят, да, обязательно, пожалуйста, звоните 102, потому что с Харькова приехало усиление, которое будет непосредственно работать уже по мародерам.
Ну понятно, мародеры всякие.
Потому что, к сожалению, есть у нас горе, а есть...
Понятно, понятно. Хата тут желающие на чужом добре.
Понятно. Да, желаю. Так что, если что, не стесняемся, вплоть до того, что если патрульные... У вас камера села или нет?
Да нет, идет запись дальше.
А, я видел с телефона.
Уже с резерва сняли.
Не-не, номер есть. Так, туда, получается, перекрыли.
Нам налево, да?
Нам наліво.
Смотри, на мосту дорога вообще похабная.